З тієї злощасної ночі для Максима пройшло вже два роки. Активіст Івано-Франківського студентського Євромайдану повертався додому. Зранку вже мав їхати до Києва, але усі плани були знищені. Хлопця жорстоко побили троє невідомих, порізавши руки та ноги. На ранок в інтернет-мережі усіх шокувала новина про те, що у мирному Івано-Франківську побили активіста Кицюка.
В Івано-Франківську близько третьої ночі в суботу на вулиці Південний бульвар невідомі жорстоко побили одного з лідерів Євромайдана Максима Кицюка.
Максим пригадує, як у них з товаришем просто попросили цигарок, а далі не встиг отямитись, як його вже почали бити.
Ясна річ, що спочатку не дуже помічав, чим били, вже потім, коли почав розглядати, то я зрозумів, що це була телескопічна бита. Емоції були дуже, ну, напевно, на мене більше було здивування, тому що ми думали, що це, ну, якесь непорозуміння, що, може, нас за когось іншого сприйняли, ми там ще й казали, хлопці, зупиніться, ми з Майдану і так далі. Але ніякого слова, нічого, ніякої реакції від хлопців, які били, не було. Зрозуміти, хто вони такі, що вони хотіли, теж не було ясно.
Максим каже, за останній рік до нього жодного разу не подзвонили слідчі.
За весь дві тисячі п'ятнадцятий рік я не отримав жодного ні телефонного дзвінка, ніякого повідомлення про те, як йде слідство, чи є підозрювані. Я вже не можу збагнути, як так може бути, що є відео з одинадцяти відео, відеокамер спостереження з різних місць, роздруківки, е, певні свідки, як не можна знайти жодного підозрюваного. Це мене трошки лякає.
Справу про побиття одного із лідерів Івано-Франківського студентського Євромайдану Максима Кицюка й досі не розкрито. В управлінні Національної поліції в Івано-Франківській області кажуть, ще триває досудове розслідування. Наразі опрацьовується ряд версій скоєння даного злочину.
Досудове розслідування цього кримінального провадження за фактом тілесних ушкоджень хуліганських дій невстановлених осіб розслідується. Згідно з планом розслідування є основні чотири версії, які і на даний момент, і досі відпрацьовуються і проводяться і слідчі, і окремі пошукові заходи. Конкретних осіб, які вчинили цей злочин, тобто підозрюваних осіб, на даний момент не встановлено.
В свою чергу Максим Кицюк сподівається, що винні будуть знайдені і понесуть відповідну міру покарання. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.